До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Моє шанування. За Україну загинув мешканець села Прип'ять Шацької громади Володимир Гінчук. Життя військовослужбовця обірвалось в лікарні на Київщині 27 жовтня. Герою було 34. У Шацьку зустріли кортеж із тілом померлого захисника. На війні з Росією поклав своє життя і мешканець села Дубечне, що на Старовижівщині, Віктор Гурський. Героя не стало на 37-му році життя. На рідній землі тіло Віктора Гурського зустріли живим коридором напередодні 30 жовтня. На війні з окупантом загинув Леонід Олексюк, мешканець Луцька. Чоловік був призваний на службу 5 березня цього року. 51-річний військовий загинув, виконуючи бойове завдання, захищаючи територіальну цілісність країни поблизу населеного пункту Водяне Донецької області. Про час зустрічі тіла та чин похорону повідомлять згодом. Втрата і для Боратинської громади. Захищаючи Україну від окупантів 29 жовтня біля села Водяне Донецької області загинув житель села Городище Валентин Собчук. Герой був старшим водієм мінометного взводу. У вересні волинянина відзначили почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Сталевий хрест». Коли героя зустрінуть на рідній землі, повідомлять згодом. Вічна слава полеглим військовослужбовцям та співчуття їх сім'ям. Україна під ракетним обстрілом. Сьогодні вранці російські окупанти здійснили чергову масовану ракетну атаку. Били по об'єктах критичної інфраструктури. Командування повітряних сил Збройних сил України повідомило, що ворог запустив понад 50 крилатих ракет типу Х-101, Х-555. 44 ракети знищено силами та засобами ППО.
Годині ранку 31 жовтня російські окупанти здійснили кілька хвиль ракетних атак по об'єктах критичної інфраструктури України. Із літаків ракетоносців стратегічної авіації Ту-95 і Ту-160 було випущено понад 50 крилатих ракет Х-101 та Х-555 з півночі Каспійського моря та з району Волгодонська Ростовської області. 44 крилаті ракети було знищено силами та засобами повітряних сил.
Прильоти є у багатьох областях України. В Офісі президента України повідомили, що через масовані обстріли критичної інфраструктури вводяться екстрені відключення електроенергії. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що під час ранкової атаки ракетами та дронами уражені 10 регіонів, пошкоджено 18 об'єктів, більшість із яких енергетичні.
Під час останньої повітряної тривоги у телеграм-каналах поширювали інформацію про збиття на Волині трьох крилатих ракет. Останні нібито були випущені з території Білорусі. Таку інформацію у Волинській обласній військовій адміністрації заперечили. Голова адміністрації Юрій Погуляйко повідомив, що інформація про збиття ракет на Волині неправдива, в області все спокійно. Смерть під колесами швидкої. В суботу ввечері в селі Тростянець сталася дорожньо-транспортна пригода. Карета швидкої допомоги пізно ввечері збила 58-річного чоловіка, який від отриманих травм загинув на місці. Відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Триває слідство. Через недостатню освітленість вулиць ввечері поліцейські закликають користуватись світловідбивними елементами, аби вберегти себе на дорозі. Смертельна ДТП сталася напередодні у селі Підріччя Камінь-Каширського району. 16-річний місцевий мешканець, ймовірно, не впорався з керуванням та допустив зіткнення із гужовою підводою. Підліток отримав тілесні ушкодження. У реанімаційному відділенні районної лікарні він помер. ДТП за участі службового авто поліції та «Субару» сталося після обідньої пори на проспекті Соборності у Луцьку. На щастя, обійшлось без жертв, лише автомобілі зазнали механічних ушкоджень. Як повідомили поліцейські, їхнє авто їхало з затриманим до відділку поліції з увімкненим звуковим сигналами та маячками синьо-червоного кольору.
Знаходимося на місці дорожньо-транспортної пригоди без травмованих за участю службового автомобіля патрульної поліції. Відповідно, службовий автомобіль патрульної поліції рухався на проблискових маячках червоного синього кольору з відповідною звуковою сигналом. В даному випадку доставлялася особа, затримана в адміністративному порядку до Луцького управління поліції. Відповідно, на даному випадку, як ми можемо бачити, автомобіль водій Субару, який керував, не надав перевагу в русі службовому автомобілю.
Водій «Субару» не погоджується із словами поліцейських та своєї вини не визнає. На нього складено протокол за адміністративне правопорушення.
Собі зелений світлофор, я бачу, що зліва нічого не їде, в мене перешкоди нема, дорога чиста, я собі виїжджаю спокійно, без всяких, на зелений світлофор, бо я стояв спереду, зелений колір світлофора.
І сирен ніяких ви не чули?
Я їх не чув, тих сирен. Я їх не бачив, я їх не чув, того що, ну якби я чув, я би понятно, що я би пропускав, я ж не перший день за кермом.
Сьогодні на Волині пожежа ледь не закінчилась трагедією. Волинські рятувальники під час гасіння пожежі в житловому будинку в селі Вишнів Ковельського району врятували чоловіка з інвалідністю, який був в одній з задимлених кімнат. Вогонь пошкодив будівлю, причини загорання наразі встановлюють.
Три пожежі за минулу добу трапились на Волині. Вогнеборці виїздили на ліквідацію пожеж у Ковельському, Луцькому, Володимирському районі. У селі Зоря Володимирського району загорання виникло у квартирі триповерхової будівлі. Причину встановлюють. На щастя, ніхто не постраждав. Під ранок горіла комірчина в підвалі п'ятиповерхівки на вулиці Рівненській, що в Луцьку. Як повідомили рятувальники, причиною стало необережне поводження невстановлених осіб з вогнем. Лучан закликають зробити запаси питної та технічної води на завтра, 1 листопада. Адже через проведення ремонтних робіт на мережах буде припинено електропостачання деяких об'єктів КП «Луцькводоканал». З 9 ранку до 18:00 у правобережній частині Луцька від річки Стир, а це центр міста, 33 і 40 квартали та інші райони, буде припинено водопостачання або ж буде суттєво понижено тиск подачі води у мережі. Де саме завтра не буде води, розкаже Святослав Дмитроца, перший заступник директора КП «Луцькводоканал». Він з нами на прямому телефонному зв'язку. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Розкажіть же ж, будь ласка, де саме завтра у Луцьку не буде водопостачання?
Ну, у зв'язку з тим, що наше підприємство сьогодні отримало повідомлення від ПрАТ «Волиньобленерго» про знеструмлення частини міста Луцька і ряд об'єктів КП «Луцькводоканал» також будуть завтра знеструмлені. Тому ми розмістили інформацію про те, що частина міста Луцька не буде наявна в повній мірі послуга централізованого водопостачання, і попросили людей забезпечити певний запас, добовий запас питної та технічної води. Ці обмеження, часткового припинення послуги, вони будуть стосуватися 33-го, 40-го кварталу, 55-го мікрорайону, центру міста, вулиці Дубнівської. Частина міста, яка знаходиться по ліву сторону нашої річки Стир, це райони ДПЗ, вулиця Ковельська, Львівська, Володимирська. Там водопостачання буде в повній мірі надаватися нашим споживачам.
Скажіть, будь ласка, а які поради ви могли б дати лучанам, аби при відновленні водопостачання не було проривів? Чи буде досить просто перевірити крани, чи, можливо, потрібно повністю перекрити всю воду?
Ну, якщо ми говоримо за домогосподарство, то в першу чергу люди в момент, коли вони будуть залишати свої приміщення, це обов'язково перевірити те, що вся запірна арматура, вона є закрита, тобто крани закриті, і при раптовому відновленні послуги водопостачання не станеться якихось неприємних моментів, що неконтрольовано буде йти вода і може статися там якесь затоплення власного приміщення чи навіть і сусідських. Тому в першу чергу це треба, виходячи з приміщення, закривати обов'язково всю запірну арматуру на системі водопостачання.
Дякую. Скажіть на завершення, чи існують якісь норми води технічної, так і питної, для того, щоб людина не набрала забагато, тим самим, щоб ще й заощадила?
Ну, бачите, кожна сім'я, вона ж складається з різної кількості людей, тому тут сказати дуже тяжко. Загалом для питної води це на одного члена сім'ї, якщо ми говоримо за питну воду, це достатньо мати добовий запас 6 літрів.
Технічна вода – це та вода, яка вона використовується там частково для миття посуду і там для якихось санітарних потреб. Тому тут сказати, який об'єм, ну, дуже тяжко.
Добре, дякую вам за відповіді. Нагадаю, на телефонному зв'язку був перший заступник директора КП «Луцькводоканал» Святослав Дмитроца. Ми говорили про припинення водопостачання 1 листопада. І до інших тем. Луцькій тренерці з лаймфіту, на занятті з якої мало не втопилась дитина, повідомили про підозру. Про це повідомляє Волинська прокуратура. 24-річній тренерці одного із спортклубів Луцька повідомила про підозру у неналежному виконанні професійних обов'язків щодо охорони життя та здоров'я неповнолітніх внаслідок недбалого до них ставлення. За даними слідства, 22 серпня в приміщенні басейну під час заняття з дітьми наставниця допустила тривале занурення трирічної вихованки у воду та її втоплення, що не призвело до летального наслідку лише завдяки наданій дівчинці медичній допомозі. Згідно висновку судово-медичної експертизи, дитині було спричинено тяжкі тілесні ушкодження, триває досудове розслідування. На митниці вилучили партію еротичної контрабанди. Волинські митники на посту Ягодин виявили порушення у невідповідності до документів та наявного вантажу під час огляду транспортного засобу, що прямував в Україну з Польщі. Збуджувальні засоби не згадувались у товаросупровідних документах. Окрім понад 6 тисяч упаковок цих добавок, у вантажі ще виявили 600 ветеринарних експрес-тестів та 40 дозиметрів побутової радіації. Також у перевізника були відсутні задекларовані 460 кілограмів чохлів до мобільних телефонів. Весь незаявлений до оформлення крам вартістю понад 2,8 мільйони гривень тимчасово вилучений на склад митного органу. Складено протокол та розпочато провадження у справі про порушення митних правил. Волинські правоохоронці викрили зловмисника, що пограбував пенсіонера. Мешканець Луцька звернувся до поліції та розповів, йому зателефонували невідомі та повідомили, мовляв, його донька потрапила у ДТП і потрібні гроші на операцію. Через кілька хвилин після телефонної розмови до довірливого пенсіонера прийшов незнайомець. Потерпілий впустив чоловіка до помешкання та поклав перед ним кошти. Зловмисник схопив гроші та накивав п'ятами. Спритник вкрав 50 тисяч доларів США. Правоохоронці оперативно встановили особу грабіжника. Ним виявився мешканець Полтавщини. Його затримали в Києві. Відомо, що спритник причетний до вчинення 6 аналогічних злочинів на Волині та в інших областях. За вчинене підозрюваному світить від 8 до 13 років за ґратами з конфіскацією майна.
Понад мільйон бюджетних гривень намагався присвоїти директор волинського підприємства та посадовець місцевої влади. Прокурори скерували до суду обвинувальний акт у кримінальному правопорушенні про вчинення директором одного з волинських підприємств службового підроблення та заволодіння чужим майном в особливо великих розмірах шляхом зловживання службовим становищем, а також про пособництво йому у цьому вчинене посадовцем органу влади. Слідство встановило, що підприємство, згідно із договором, укладеним із Волинською обласною державною адміністрацією, з 2018 по 2021 рік здійснювало будівництво школи в селі Башлики Луцького району. При цьому очільник підприємства погоджував акти виконаних робіт із завідомо неправдивими відомостями про використані під час проведення робіт матеріали та їх вартість на суму понад 1 мільйон гривень, а також підписував ці акти. Підписував їх і посадовець, який здійснював технічний нагляд за ходом робіт із будівництва. Чи понесуть відповідальність за скоєне, вирішуватиме суд. В українські суди часто густо стали ходити не лише для пошуку справедливості, а для того, аби збагатитися. Буває, що відсудити мільйони куди легше, ніж їх заробити. Як то кажуть, просити у суддів можна все, що завгодно. Історія про те, як підприємлива волинянка зажадала відсудити майже 2,5 мільйони гривень, потім передумала і попросила лише тисячу. Чому так різко урізався грошовий апетит, далі у сюжеті.
Ще у квітні волинянка Катерина Дмитрук вирішила відсудити майже 2,5 мільйони гривень. Стала позиватись до Ковельської оптово-торгової бази. Мовляв, була учасником цього товариства, а тепер хоче забрати свою частку. Але минуло півроку судової тяганини, і жінка враз передумала. Взялася відсуджувати вже не мільйонну суму, а лише 1000 гривень. Чому сталася така метаморфоза?
В подальшому, як виявилось, ціна позову була зменшена до 1 тисячі, що фактично ми можемо розцінити як відмову від позову, тому що заявляючи 2,5 мільйони і далі зменшуючи її до тисячі гривень, це досить широка, так би мовити, межа для дії позивача при визначенні первинної ціни позову.
Усе стає зрозуміліше, якщо згадати, хто ж така Катерина Дмитрук. Жінка серед засновників багатьох споживчих товариств, які стали товариствами з обмеженою відповідальністю. Якщо вірити відкритим даним, вона у засновниках ТОВ «Володимир Волинський ринок», споживче товариство «Ковельський ринок», ТОВ «Кооп Луцьк». Нещодавно майже аналогічний позов і теж леді не на два з лишком мільйони до оптово-торгової бази подав ще один колишній учасник товариства Володимир Горгут.
І так само раптово передумав відсуджувати мільйони. У чому причина, пояснив адвокат, представник Ковельської оптово-торгової бази Микола Сорокопуд. Мовляв, Горгут і компанія у 2018-му вже виходили із товариства. Майно хитро розпродали, а гроші ще тоді поділили між собою.
Хоча вони продали все майно, розподілили між собою гроші. Хочуть ще отримати цих 2,5 мільйони за те, що вони продали і розподілили вже, виходить. Ці обставини ми подали до суду, і вони зрозуміли, що їхні справи кепські, і тому вирішили дати задню, написати заяву про залишення позовної заяви без розгляду. Вони усвідомлюють, що позов безпідставний, але ж бажання заробити 2,5 мільйона чи отримати незаконно, вони все таки є, тому вони подають ці позовні заяви до товариства.
Між тим, як розповів адвокат, після судових спорів деяке майно повернулось до товариства. Те, що наразі залишилось у Ковельської оптово-торгової бази, окрім складів, майже 3,5 гектари території у самому Ковелі. Шматок більш ніж ласий.
І там територія порядка в користуванні 3,6, по-моєму, чи 3,5 гектара.
Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
У Луцьку відбувся благодійний показ мод українських дизайнерів. Головна мета заходу – збір коштів на теплий одяг для військових і популяризація українських брендів. Окрім показу мод, на гостей заходу очікував благодійний аукціон і розіграш подарунків від партнерів. Як минув благодійний захід під назвою «Незламні» – далі.
28 жовтня у Луцькому драмтеатрі відбувся благодійний показ мод. Мета заходу, як зазначили організатори, збір коштів на зимовий одяг для військовослужбовців і популяризація українських дизайнерів. Подія мала назву «Незламні». Саме цим словом у нинішні тяжкі часи можна охарактеризувати кожного українця.
І я дякую всім вам, присутнім, за те, що ви не байдужі.
Загалом свої колекції на заході презентували 8 українських дизайнерів. Охочих подивитися на показ зібралося чимало. Всі кошти від продажу квитків передадуть на закупку зимового одягу для захисників. Представники Луцької міської ради, за підтримки якої відбувається захід, зазначають, що у доцільності організації подібних благодійних івентів сумнівів немає.
Знаєте, вже, мабуть, півроку, як фактично всі заходи, і молодіжні, і спортивні, вони стали у нас благодійними. Люди долучаються з великим задоволенням, тому що кожен розуміє, що цей внесок, який робиться, він є необхідним. Кожен з нас має зробити внесок і може зробити внесок в нашу перемогу. Тому сьогодні цей захід від дизайнерів налаштований на те, щоб зібрати максимум коштів і, так як це є дизайнери одягу, відповідно закупити теплий військовий одяг для наших захисників і захисниць. Тому доцільності таких заходів немає сумніву.
Окрім показу мод, на гостей заходу очікував благодійний аукціон, розіграш подарунків від партнерів та концерт. До слова, найдорожче на аукціоні продали лот, який представив комерційний партнер заходу. Йдеться про картину-дошку місцевої художниці Тетяни Мялковської.
Цю дошку я намалювала про жінок України, про волонтерок, про мироносиць жінок.
Картину продали за 20 тисяч гривень. Гроші теж спрямують на теплий одяг для ЗСУ. Представник комерційного партнера Марія Семенюк наголошує на необхідності об'єднуватися у цей нелегкий час задля перемоги.
Наша компанія СО Group і я, як її офіційний представник Семенюк Марія, долучилися до сьогоднішнього івенту «Незламні», так як хочемо допомогти якнайбільше зібрати коштів для наших захисників. Наші захисники, герої в країні важкі часи, і ми повинні, молодь повинна об'єднуватися, дизайнери молоді, щоб підтримати наших захисників. Наша компанія обрала на сьогоднішній день лот на аукціон. Ми обрали лот нашої землячки, волинської художниці Тетяни Мальковської. Тому що Тетяна неймовірна жінка з великим серцем. Вона організувала власними силами, вона зібрала велику команду і вона організувала табір для діток, які залишилися сиротами після вторгнення країни-терориста. І її команда реабілітує зараз цих дітей. Тому вона так само написала картину під впливом війни, і в цієї картини неймовірна енергетика, і тому ми обрали саме той лот. Ми його придбали, наша фірма СО Group його придбала, і ми його віддаємо на аукціон.
Особливим гостем свята став відомий співак Шумей. Гості заходу отримали позитивні емоції і зробили добру справу. Усі виручені кошти направлять на закупку зимового одягу для захисників. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.
Бурштинова мафія вийшла на новий рівень. Така інформація шириться телеграм-каналами. 28 жовтня на Рівненщині в селі Переброди сталася бійка між двома компаніями. Кажуть, то так виясняли стосунки місцеві бурштинокопачі. На відео сутички, схоже, було чути навіть постріли.
Це рівненське село Переброди недалеко від білоруського кордону. Схоже, там свої війни – бурштинові.
Рома, ти якого туди поліз?
Поліцію у село викликали аж 11 разів. Бійки не вщухали. В телеграм-каналах пишуть, що так бурштинова мафія з'ясовувала стосунки. Попри те, що в село з'їхалось чимало правоохоронців.
Все стабільно в Рівненській області. Бурштинова мафія вийшла уже на новий рівень. Давлять поліцейських. Походу уже щось починається. Люди пишуть, що кожен ходить з автоматом вночі і якщо, не дай Бог, зайшов на територію до них, живий уже не вийдеш.
Розбірки на Сарненщині почалися ще за дня, вночі продовжились. В прес-службі поліції Рівненщини запевняють, що ситуацію контролюють. Відкрили 6 кримінальних проваджень.
Наразі ситуація у населеному пункті спокійна та контрольована. Наразі відомо, що між двома компаніями, жителями села Переброди, колишнього Дубровицького району, тривалий час встановились неприязні відносини. Впродовж минулої доби відбулися бійки, під час яких кілька осіб отримали незначні тілесні ушкодження. Серед постраждалих неповнолітніх немає. Усі особи, які причетні до злочинів, встановлені і з ними працює слідство.
В чому причина того конфлікту?
Ми перевіряємо різні версії, але є така версія, яка пов'язана з незаконним видобутком бурштину.
До слова, кілька років тому бурштинові розбірки були і на Volyn. В 2015-му дійшло до стрілянини. Тоді на Маневицьке родовище бурштину поназ'їжджались ділки із сусідньої Рівненщини та Львівщини. Так би мовити, приїжджі копачі потіснили місцевих. Копати сонячне каміння з'їхалось близько тисячі гастролерів. Тоді головний міліціонер Volyn навіть просив допомоги у міністра внутрішніх справ. Олена Лищук для новин на часі.
Це всі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск о 20-й. А тим часом інформаційний вечір Аверсу продовжить моя колега Марія Петручик. Гостя ефіру Володимир Марценюк, директор комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» та Оксана Лисак, начальник відділу екології Луцької міської ради. Говоритимуть про сортування сміття та центр управління відходами. Тож не пропустіть. Підписуйтесь на наш телеграм-канал ТРК Аверс, щоб знати більше і дізнаватись про все вчасно. Дбайте про власну безпеку і тих, хто поруч із вами, не нехтуючи сповіщеннями про повітряну тривогу.
1 листопада, за прогнозами синоптиків, на території України очікується невелика хмарність. На заході похмуро, температура повітря вночі 6-9 градусів, вдень 15-18, в Чернівцях до 11 градусів тепла. На сході вночі від 0 до 2 градусів, денна температура від 6 до 11 градусів з позначкою плюс. В північних областях нічна температура від 0 до 2 градусів, денна 7-12 градусів тепла. На півдні температура повітря вночі від 3 до 5 градусів, вдень 12-14 вище нуля. В центрі країни нічна температура від 0 до 3 градусів, денна 9-13 з позначкою плюс.